Сьогодні ми зібралися тут, бо цей форум – це підсумок великого проєкту, стратегічного проєкту для Чернігівської області з напрацювання політик роботи молодіжних просторів в громадах Чернігівської області та внесення змін до програм відновлення, де буде включено і забезпечено участь молоді в процесах прийняття рішень та відновлення громад.
Беззаперечним фактом є те, що молодь, молодіжні працівники зараз в Україні є основою і як для відновлення зараз, так і для відновлення після нашої великої перемоги, оскільки ми покладаємо великі надії на нашу молодь. Вони мають в майбутньому розбудовувати нашу державу. Працюємо з молоддю над пропозиціями щодо розробки програми молоді на прийдешні роки. Саме в цій програмі ми передбачимо залученість молоді до ухвалення рішень і до процесів відновлення.
Ми в ЮНІСЕФ займаємо активну позицію щодо залучення молодих людей до сфери впливу. І, власне, ми разом робимо інвестиційний кейс, де хочемо показати важливість інвестування в молодих людей. І цей інвестиційний кейс показав, що якщо бізнес інвестує один долар в молоду людину, то через шість років ця молода людина може повернути назад у державу два з половиною долари. Це говорить про те, що ми повинні долучатися до створення молодіжних просторів в громадах, в яких проживає молодь. Ми маємо підтримувати їх ментальне здоров'я, не забувати допомагати з профорієнтацією і давати можливості для розвитку, аби потім мати квітучу державу.
Я була дуже рада познайомитися з усіма учасниками, які були тут, тому що, ну, як-ніяк, це люди, котрі живуть однією мрією з тобою, вони е, дивляться в тому самому напрямку, як і ти. І, в принципі, у нас з нас вийшла дуже класна команда, яка готова до розвитку, готова працювати задля нашої держави, задля віднови нашої держави і спільно з учасниками напрацювати спільну стратегію розвитку громад і участі молоді, залучення молоді у процесі відновлення нашої країни.
Такі події, як сьогоднішній форум, є дуже важливими, адже вони вчать і показують можливості та інструменти для молодіжних працівників, представників молодіжних центрів та молодіжних просторів, яким чином можна залучати молодь до відновлення України. Адже ми маємо усвідомлювати, що саме молодь є рушійною силою, на яку покладено сьогодення та майбутнє нашої країни, і яка безпосередньо має долучатися до відновлення України уже сьогодні.
Тому будьте активними, тому що наша громада, наша Україна, вона починається саме з кожного з нас.